Схватили за фотоаппараты, аплодисменты сразу курить шел.
Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні тут травневий час. Щоб весело святкувати, ми закінчили перший клас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас. Як перша сходинка до нього, для всіх нас був цей перший клас.
Діти, ви подолали першу сходинку в країну знань. На сьогоднішній день всі діти вміють читати. І більшість гарно. Скільки старань ми всі приклали. І ми вчителі, і ви, і дорогі наші школярики, і ваші батьки, бабусі і дідусі. Але давайте повернемося на мить у вересень місяць. Згадаймо, будь ласка, все як починалося. 1 вересня, свято першого дзвоника, перший урок, з якою радістю і щастям ви поспішали в цей день до школи. І яким же ви його запам'ятали? Ближче, трошки ближче.
Перший, немов учитель, двері школи відчинив, школярів дзвінком врочистим до навчання запросив. Ті, що звались просто діти, нині звуться школярі.
Засілися діти навколо і тихо про школу заміркували. Усім найважче перший клас, тому що все там перший раз.
Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, зошит, ручку, гумку, трактора, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю.
Лук і стріли.
Трактора, ведмедика і карту, трактора, машинку, мило, вже й на дворі звечоріло. Сів Микола, дума думку, чи усе поклав у сумку.
Голосно.
Наче вулик нашу школу, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій.
Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник прозвонив,
Стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли в них.
Так, дуже приємно. Згадайте, як ви маленькі, розгублені і такі щасливі прийшли на свято першого дзвоника. За руку вас тримають ваші мами, втирають сльози радості бабусі, а татусі стоять горді за своїх дітей, адже їхні діти стали школяриками. І пролетів один рік навчання.
Ми тепер вже не малі, ми сьогодні школярі. На уроках не жували, не дрімали, не спали. Вчились ми сумлінно і поводились відмінно.
Ми вже багато знаємо і дуже всі радіємо. Усі ми букви знаємо, книжки читати вміємо.
Про це і співається в пісні «Вчать у школі». Підніміться, будь ласка.
Додавати, віднімати, і писати, і читати. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Щоб множити і ділити, щоб ніхто не обдурив. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Щоб множити і ділити, щоб ніхто не обдурив. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. 2 до 3 буде 5, в коридорах не ганять. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Треба руку піднімай, щоб оцінки зароблять. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Треба руку піднімай, щоб оцінки зароблять. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Кожну п'ять, молодці.